Всім привіт, з вами Skinner, і сьогодні ми продовжуємо бавитись у Sims чотири. Як ви бачите, ми почали з того, що поштовий ящик нам доставлений щита, тому ми їх виплачуємо. Посадив я тут ще якусь шалфей. Тобто зібрав я ось звідти, посадив сюди, нехай росте. десять штучок, коштує воно досить таки по дванадцять доларів, здається. Так, вона хоче спати, тому нехай піде, краще поспить трошки. Так, спати. І сьогодні в нас буде така серія, ми будемо справляти всім трьом день народження. Так, і тому вона спече. Так, це готове. Готовить. Тоді бісквітний торт. Окей, так, Аня спить. Хоче поговорити з кимось. Четвертий рівень вже в неї з цього інтелекту. То половив там ще трошки риби, але зразу і продав. Зібрав я урожай тут, ну і садом трошки попрацював, і в нас вже четвертий рівень. Садівництво. Оф, так, а ось Skinner намалював ще один шедевр. Це ось це я взагалі не розумію, що це таке. Абстрактна картина. Ну, нехай буде шедевр. Добре, і нам ще потрібно намалювати ще два шедеври. Так. І ми закінчимо нашу ціль цього життя. І я зовсім забув про Алінину ціль. Тому вона хоче навчати когось три години. Тому це будемо робити, скоріше всього, що з Анією. Зараз вона стане підлітком, і тоді яку, е, вона буде вчитися на гітарі. Е, не на гітарі, а на скрипці. Так, е, прискорюємо час. Skinner вже сьогодні повинен отримати підвищення. Так, це вже третє буде його підвищення. Ні, друге, друге. Друге, так. Ем, ну, в принципі, тут же все таке. О, так. Вони ще сплять, хоче їсти, так? Тут ще в нас, здається, було. Ем. Так, тут ще є, ні? Візьмеш порцію цього. Як це якесь м'ясо, чи як це? Не знаю, що це там таке. І ось тут ще є трошки урожаю. Якість, я так розумію, що тут з цього має бути добре. Так, добре, добре. Звичайно, і добре. Так, тому що я не удобрював це, як там? А, гриби, ось. Гриби я не удобрював. Там не способствував росту. Це так тут називається. Ну і удобрювати тут теж можна, але я не робив цього. Так, е, пару... Полити.
Так, е, доска об'явлення. О, о. А, ну, тут нам, в принципі, нічого немає роб... Можемо і не робити, тому що тут у нас вже ця доска просто заповнена. Бачите, можемо просто це... Це поділяти, або у нас саме буде е, видалятися. Ось ви бачите прихоть, тобто нове, як це, не, досягнення чи що. Тут е, досягнути максимального рівня в кар'єрі исполнителя. Тут, бачите, тут різні такі цілі є. Вухо заняття вухо з п'ятдесятьма разними неігровими персонажами. Ого! Це багато, знаєте. Ух, тут є доски багато. Тих цілей дві ми вже виконали. Тобто це е, дві там чи три. Навіть не пам'ятаю вже. Так, і я ще також хочу приїхати. Вона скучає по сім'ї. Так що сім'я з нею живе. Так, Аня відпра... нехай відправиться на... Ага, вона вже йде в школу. Добре. Добре, а вона поки що має спекти три торти, або, можливо, один на всіх вистачить. Не знаю, так, це є якість великолепна, так? Ну, нам це не підходить. У нас зараз двадцять шість тисяч. Е, я б хотів би переїхати, але це ще не вийде. Так. Skinner також е, пішов на роботу. Добре. Так, чому ти сюди поставив цей торт? Так, е, ось. Так, давайте прискоримо трошки час. І що вона там робить? Поливає рослини. Так, потім вона це буде чистити. Прополище. Прополоть, так. У, я ще також продав, передав права на другу пісню наш. І в нас приходять гроші за цю другу пісню. Так, свічки добавлені. А тепер піди і задуть свічки. О, так, так, так. В принципі, тут е, більшість підходить загадати бажання, це також свічку задуваю, я так розумію. Так, ух ти, у нас тут же виноград виріс, так? Тоді потрібно буде ще й зібрати весь урожай. І зараз вона стане вже дорослою. Вже дорослою, як я вже казав, хочу приїхати, тому що цей дім є маленький, а другий поверх робити... Ну, це його потрібно весь переробляти. Ну, а я ж з цим не хочу Що заморочуватися. Так. Ух ти, що вона так довго буде робити? Добре, але перед тим нам ще потрібно буде всі цінні речі з дому забрати. Ну, тобто, ось цей світильник, свідоцтво про народження, картини ми продамо. Е, і деякі рослини. Тобто, яблуню, ось це, е, ось це все ми заберемо. І гриби я не, навіть не знаю, скільки забирати. Ну і пару таких ось штучок. Щоб просто заново не садити. Так, Аліна дорослішає. Ура.
Zana.
Так, стоп.
Kobe.
Тут щось Аня. Ага, у два три... У два... А. Забийте. Так, Аліна тепер дорослий, ура. Супер, вона тепер доросліша, так?
Robo. Wow.
А ми ще раз сюди можемо поставити свічки? Ура, можемо. Тому це просто супер. А зараз наша Аня стане підлітком. Ти будеш підлітком зараз. Так, підлітком, і я б хотів би виконати ціль всього життя Аліни, тому що вона вже доросла. Так. Іди до своєї кімнати. Домашнє завдання давайте ми продамо. Так. Аліна. А, давайте тоді самі додамо свічки на торт. Так, і тепер задав... задути свічки. Залишився настільки Skinner. Ура, тепер вона підліток. Мож, можемо вибрати її характер. Так, на книжний черв і... І ким вона буде, а? М-м. Я навіть не знаю, давайте... Так. О, раніше я казав, що я, можливо, зроблю її ось цим, як це? Письменницею, але я ще тепер вже сумніваюся. Тобто, це просто нудно. Тому ми, напевно, що... Я навіть не знаю, з ким будемо. Давайте генію. Так, геній. Ось почнемо якусь там кар'єру. Так, не з цим. Ну, будемо іменно кар'єрою заробляти над цим. Окей, так, тому що ви зрозуміли. Барона, на-на-на-на. Ось щось то. Цей персонаж хоче мати саме великий і вичурний дом. Е, так, так, так. Е, хоча я розважу. А, ну давайте цей сказочне багатство.
Ух, тепер підліток, так, супер.
Oh. Uh-huh.
А вона щось не дуже. В неї наряд просто такий мені. О, просто поганий. Так, троєчниця. Троєчниця це погано, нам потрібно буде, щоб вона була відмінницею. Так, повисити один навик до другого рівня. Добре. Так, підвищення в цього у нас Skinner. двадцять шість тепер доларів буде получати за годину. Так, картина ескіз людського тіла. чотириста шістдесят чотири долари премія. І все, в принципі. Так. І, а хто він тепер, я забув подивитися?
Pelka.
Голодний художник.
Huh.
Ну, добре. Окей, так, свічки на торт. Так. І задуй свічки йти. Йти.
With a dip.
Всіх трьох день народження, і зараз ще буде сюрприз один. Тепер він дорослий, супер. А тепер. Ех, так, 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 зачать ребенка. Аліна. Так, все. Ідіть ви там. На ліжко, а. Ем. Де ви є? Ви йдете? Ух ти, як біжать. Ого. Ух, окей, так. Поки вона в душі, вони... Оу, пізно вже. Все, іди тоді дивися телебачення. Просмотр каналів.
Ah. Ah.
Так. Тут на що? Пошти вже немає. Тобто оплатили ми рахунки. У нас двадцять сім тисяч. Ну, ще б трошки підзаробити. Skinner. І тоді можна буде переїжджати. Тобто ми продаємо спочатку це. І потім продаємо це. Шедевр продаємо. Так, ясно, що впевнений. Так, малюємо сюрреалістичну картину велику. Так, а ось. Ну, давайте ми виберемо їй наряд.
Ah, and Zook.
Так, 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 так. Де це? Ось.
But.
Змінити зовнішність. А, інтересно, на домашнє завдання.
Luzna.
Ух, є домашнє завдання, тому пізніше ще й зробиш домашнє завдання.
Ah. Ah.
Ух, переставай дивитися телевізор і йди.
Ди... Як це? Зміни зовнішність. Ага, зараз я ще той. Я ще її навчу грати на скрипці. До завершення серії. Так, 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 так.
Harkane Choba.
Знаєте, досить вона така не є. Не вдалась у свого тата, скажімо так. Не є вона товстою. Так, ось таку ось маєчку виберемо. І тут якийсь... Це що ж? Це нічна... Нічний одяг, так? Ну тоді десь якось ось так. Якесь в ліжечку нехай спить. Так, спортивний одяг, майку. Ну і якісь шорти. То давайте усі виберемо зелені. О, та нехай буде так. Ой, одяг. Той, взуття. Взуття в неї якесь не таке. Ось нехай будуть ось такі.
Hmm.
Так, офіційний наряд. Нехай будуть ось такі ось туфлі. І плаття якесь хочу їй дати. Так, таке якесь, це весільне взагалі. Так, так, так. Можливо, десь таке. Ну, нехай буде, але без аксесуарів. Знаєте, мені зачіска подобається, але ми все одно її змінимо. Так,
Ah.
ось цей наряд. Можливо, такий нехай буде. А нехай буде ось такий. Так, для вечірки. Так, для вечірки обов'язково плаття. Але не ось таке. Так, і аксесуари всі видалимо. Тому що вона в шкарпетках була. Так, десь ось таке ось. Нехай плаття буде. Так, а тут нехай ось такий ось купальник. О. Ну, все, в принципі. Вона готова. Ух. От чорт, забув зачіску змінити, ну нічого. Чого, нехай тоді походить поки що із таким. І... Ну, але тоді вже в наступній серії ми змінимо. Е, ми вип- виконуємо ціль всього життя в Аліни і переїдемо. Але скоріше за все, що переїду я за кадром і побудую свій будинок, тому що це просто, ну, додивитися, та я хочу якийсь, знаєте, покрасивіший, а на камеру це не виходить. Ну а на цьому тоді все. З вами був я, Skinner. Всім па-па.